Всім привіт! До нас приїхала нова партія рушників Christy England. Це такі класні рушнички, вони виготовлені в Індії з дуже хорошого котону. Він плотний десь 520 грам на метр квадратний. Ось його етикеточка. Я зробила вам 4 види лотів. Зараз представлю кожен. Перший лот тут буде у нас 12 рушників в двох кольорах: в такому сірому кольорі та в жовтому кольорі. В цьому лоті є у нас 8 рушників 70 на 140 та 4 рушники під ноги. Покажу вам ближче, який він класний, такий великий рушничок, плотний. Його розмір 50 на 90. Їх буде 4 у лоті і 8 рушничків розміру 70 на 140. Ціна цього лоту 3420 гривень. Наступний лот — це будуть рожеві та білі рушники. Ось такого плану. Рожевих буде 4 70 на 140, білих 2 штучки 70 на 140 та 2 великих рушники 90 на 160. Ось такі в рожевому кольорі. Ціна цього лоту 2760 гривень. Наступний лот у нас такий жовтенький, як сонечко. В цьому лоті у нас є три види рушників. 4 рушники 70 на 140. Ось такі. Два рушники 90 на 160 та 4 рушники під ноги. Ціна даного лоту 3030 гривень. В лоті у нас 10 рушників. І наступний лот, четвертий, тут 8 рушників розміром 70 на 140. В двох кольорах. Такий бірюза та сірий. Ціна даного лоту 2520 гривень. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів, заробляємо разом.